Українська вишивка є невід'ємною частиною нашої культури. І, мабуть, немає жодного українця, який би не знався на історії вишивки, на символах кольорів, на знакових орнаментах. Вважається, що будь-який вишитий виріб з додаванням, з використанням автентичних орнаментів можна зробити неперевершеним, безцінним, просто витвором мистецтва.
Коли повідкривалися скрині, я працювала в редакції, відповідала за культуру, за освіту, і я побачила, що в тих скринях знаходиться. Зацікавилася, почала вишивати сама. Коли люди старі почали помирати, діти, ну, забирали скарб з собою. І скрині, в яких зберігалося ось це багатство, оцей одяг, оці рушники, вони в основному викидалися. Скриню не перевезеш, одяг старий, на тряпки. Я дуже багато узорів врятувала з базару. Люди з сіл приїжджали, розкладали продукцію свою на сир, яйця, масло. Я носила з собою рушники і міняла їх. Знаєте, мені повезло, я ще зустріла людей старих. І мені, мені дуже багато розповідала моя бабуся Садовська Мотря. Вона дуже багато розповідала, її старша сестра, бабушка Феня, тьотя Настя, її подруга. І це все, ну, десь там відкладалося колись, відшаровувалося. А потім, коли воно мені, коли я почала цим займатися серйозно, воно згадалося. От. І тепер е, зразу я не могла читати узори. Але коли я в журналі знаходила якийсь узор, ах, який красивий, і бралась його вишивати, він у мене не йшов, він не мій був. Там ідуть символи, вони характерні для всієї України, але в різних регіонах в композиції вони вписуються по-різному і мають назву абсолютно різну. От, скажімо, восьмикутна зірка Алатир, найчастіше вживана. Квадрат і ромб. Квадрат – це чоловічий знак, ромб – жіночий знак, коли вишивається на вишивці. Прямий хрест – це чоловічий знак, косий хрест – жіночий знак.
Кожна композиція в своїй основі виконується техніками певними. Для нашого регіону це характерні основні техніки: качалочкова гладь, лічильна гладь, зерновий вивід, солов'їні вічка, двобічна штапівка, мережки ляхівка, мережки гречечка, мережки шабак. Дуже серйозна, дуже складна техніка, але дівчата вже всі шиють. Я не продаю, я беру лише замовлення, тому що, щоб вишити сорочку, потрібно знати людину, для якої ти шиєш. Ну, буквально до сьомого коліна. Звідки, хто, де і як. Вчителі, перукарі, наставники, підприємці. Звичайні люди, звичайні первомайці. Ну, не, не, не кажуть навчить, а вже сідають і вчаться. Що, що цікаво, в мене зараз вже є сім учнів, яких можна сміливо приймати в спілку майстрів народного мистецтва України. У них вже є більше п'яти робіт, у них унікальні техніки використовуються в, при оформленні своїх композицій, у них унікальні роботи на фініші виходять.
Українська вишивка – це рукотворне справжнє диво, яке створюють наші майстри, майстри, талановиті майстри Миколаївщини. І нічого зайвого у цьому виді мистецтва немає. Усе має свої символи, усе має своє значення. Тож сьогодні ви побачили, як простий, відшитий виріб можна перетворити на унікальний витвір мистецтва за допомогою використання автентичних технік.